Сьогодні з вами будемо спілкуватися про продажі послуг для діджитал-маркетолога. Я знаю, наскільки багато часу та зусиль треба віддати для того, щоб знайти, сформувати кожного нового ліда. І наскільки важливо для нас, щоб максимальна кількість лідів ставала нашими клієнтами. Тож сьогодні поспілкуємось про те, як вести переписку або вести себе на дзвінку для того, щоб підвищити конверсію в продажу ваших послуг із лідів. І почну здалеку. Коли я ще працював найманим працівником в одній українській компанії, директор по маркетингу, що там працював, надав мені безцінний досвід, яким я сьогодні з вами хочу поділитися. У будь-якому місці, будь то дзвінок, або текстові продажі, або персональне спілкування, завжди діє один той самий алгоритм, який вам треба просто відчувати. Його треба не запам'ятовувати, там не треба сидіти з листочком, на якому написано, що треба робити, це просто треба відчувати, це важливо. І цей алгоритм виглядає досить просто. Його перший крок – це привернути увагу. На нашому варіанті відео і пояснення етап привернення уваги – це ваша рекламна кампанія, яку ви зробили для того, щоб залучити цього ліда, або це може бути ваш контент як експерта, який ви публікуєте в соціальних мережах на відповідь, на котрий сформувався деякий лід, що вам написав. Або це може бути після вашого виступу на якійсь конференції. Так чи інакше, ви маєте привернути до себе увагу або привітати людину якусь на вулиці, якщо це підприємець, ви розумієте, що ви можете йому допомогти, чому б і ні? Це також нормально, це працює. Тобто перший крок – привернути увагу. Наступний крок – це виявити потреби, зрозуміти, що людина потребує, чого вона насправді бажає. І тут дуже важливо не просто виявити якусь потребу, яку людина буде вам розповідати, як ту, що дійсно йому потрібна. Вам треба виявити так звану істинну потребу, тобто дійсно правду. Тому що людина може прийти і сказати: мені потрібно підвищити вагомість і впізнаваність бренда в соціальних мережах. І це звучить начебто як нормальна маркетингова мета, але коли ви починаєте задавати додаткові питання про те, а що в вашому розумінні таке персональний бренд або бренд компанії, на що він впливає, до яких результатів він має вас довести, що ви від цього очікуєте. І чим більше цих питань ви задаєте, тим більше ви розумієте, чого насправді очікує клієнт. І в такому разі, в кінці цих додаткових питань, що ви будете задавати, ви можете прийти до того, що клієнту не треба вирощувати бренд і підвищувати впізнаваність, а йому потрібна класична лідогенерація. І також навпаки, людина може прийти і сказати: в нас все добре з лідогенерацією, нам треба бренд awareness, це саме підвищення впізнаваності. Це також може бути хибна потреба, і вам треба її з'ясувати за допомогою додаткових питань, що саме треба вашому потенційному замовнику. Як тільки ви з'ясуєте цю дійсну мету, до якої йде ваш замовник, ви зможете пропонувати шлях до того, щоб досягнути цієї мети. І це третій етап будь-якого алгоритму продажу послуг. Це пропозиція. Зробити пропозицію. Тобто перший у нас крок був привернути увагу, другий крок – з'ясувати потреби, істинні потреби, і третій – зробити пропозицію. Ваша пропозиція має цілком відповідати минулому кроку, тобто істинній потребі, меті, яка є перед замовником. Якщо ви нормально її зрозуміли, наприклад, людині потрібна тільки лідогенерація або більша кількість підписників в соціальних мережах, будь-що, ви це мали зрозуміти. Як тільки ви це зрозуміли, ви пропонуєте відповідно той інструмент і ту стратегію, яка зможе забезпечити досягнення реальної потреби вашого замовника в найкоротший час. І таким чином ваша пропозиція вже буде на 50% відповідати ситуації, і ви будете дуже близькі до того, щоб на наступних кроках продати свої послуги. Але після того, як ви зробите будь-яку пропозицію, навіть найвлучнішу, найправильнішу, яка відповідає потребам замовника, він завжди буде щось вас уточнювати. І ці уточнення, ці питання, які буде вам задавати замовник, їх треба відпрацювати. Тобто відповісти на них всі, прибрати всі сумніви замовника. І це наступний етап алгоритму продажу послуг. Відпрацювання будь-яких сумнівів. Вам треба відповісти на них всі. Замовник буде вас питати про те, які є гарантії на ваші послуги, там, скільки вони коштують, а чому саме стільки, а чому саме стільки часу на це потрібно, а чому ми маємо йти саме цим шляхом, а не якимось іншим. У вас мають бути заздалегідь відповіді на всі ці питання, які може задати замовник вам. Ви маєте бути готові до того, щоб на це відповісти, і ви зможете це зробити, тому що ви автор своїх послуг, і ви розумієте, для чого ви це робите, тому що розумієте кінцеву мету, тому що ви добре її сформували на минулих кроках. Тож, після того, як ви відпрацюєте всі страхи клієнта, закриєте їх, поясните йому, як це все треба розуміти, як це все треба так розуміти і реалізовувати. Після цього ви вже робите офер і закриваєте якомога швидше вашого клієнта в оплату. І для цього також є деякі хитрощі, які треба використовувати. Я про них вам розповім трішки пізніше. А зараз ще раз алгоритм. Тобто привернути увагу, виявити потребу, відпрацювати страхи клієнта, виявити потребу, зробити пропозицію, відпрацювати страхи. І після цього ми робимо офер на оплату, і треба його дожимати. На цьому етапі ліда треба дожимати.
Тобто ви робите офер і лімітуєте його в часі якимись додатковими опціями, які людина отримає, якщо підпише з вами контракт, а мається на увазі сплатить ваші послуги протягом 2 днів. Наприклад, якісь додаткові декілька днів послуги, або якась там знижка на вартість, або якісь додаткові креативи, що ви зробите, або щось таке інше. Тобто треба лімітувати по часу вашу пропозицію. І потім хоча б один раз на день про себе нагадувати про те, що ваша гарна, дійсно гарна та цікава, прибуткова пропозиція для клієнта, вона має обмежений час, і підштовхувати клієнта до того, щоб він сплатив. Після цього послуга буде сплачена, і ви отримаєте гроші. На цьому алгоритм продажу послуги він завершується. Що робити, якщо щось пішло не так, і у вас не виходить йти по цих ступенях один за одним, так як я розповідаю? Це означає, що на якомусь етапі ви зробили якусь помилку і не зрозуміли, не зробили висновок. Наприклад, обрали хибну мету, не зрозуміли, чого справді потрібно клієнту. Якщо ви розумієте в ході продажу, що те, що ви пропонуєте як стратегію досягання цієї мети, не цікавить клієнта, значить, або мета визначена невірно, або шлях, який ви до неї пропонуєте, надто довгий, або надто дорогий, або незрозумілий, або у клієнта є якийсь інший план бачення, і це все треба відпрацьовувати. Тобто не можете пройти на наступний шлях алгоритму, поверніться на минулий крок, зрозумійте, що ви зробили неправильно, ще раз запитайте про ціль, ще раз розберіться, ще раз сформуйте якусь стратегію, яка дійсно відповідає тому, що треба замовнику, і таким чином ви зможете перейти до наступного кроку. На початку, поки у вас нема якогось крутого скіла в продажах, можете дійсно зробити собі ось таку майнд-карту, наприклад, привернути увагу, це так, так. Що робити, якщо клієнт, наприклад, відреагував позитивно або негативно. Там, якщо негативно – це, якщо позитивно – це. Зробили собі таку майнд-карту, повісили її перед собою, перед дзвінком з клієнтом, дивитесь на неї. Головне, щоб ви по ній швидко орієнтувалися, тому що люди, які продають неприродньо, які користуються для цього шпаргалками, списками, і це дуже помітно під час продажу. Треба бути розслабленим, впевненим в собі, спокійним, використовувати аргументи, пам'ятати цей алгоритм продажі, і у вас все обов'язково вийде. Тож, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому лайк, пишіть свої питання в коментарі і побачимося вже дуже скоро у наступних відео.